У зв'язку з погіршенням погодних умов до прибирання снігу на дорогах столиці залучили майже 5 тисяч комунальників та 420 одиниць спецтехніки. Роботи з очищення автошляхів та тротуарів міста розпочались напередодні увечері і тривали всю ніч. Через значні опади комунальники продовжують чистити від снігу зупинки громадського транспорту, вулиці та двори. Для полегшення роботи прибиральникам влада закликає водіїв не залишати автівки на проїзній частині, біля зливостоків та в інших непередбачених для паркування місцях. Наслідки негоди усувають в усіх районах міста.
Ми почали роботу по боротьбі з цим снігопадом з 21 години. Ми виконали повну посипку вулиць району і тротуарів також. Ми працюємо в суточному, в цілодобовому режимі. Виїжджаємо по першій же мірі необхідності. Якщо це вимагає дорожня обстановка, погодні умови, ми зразу виїжджаємо і відпрацьовуємо вулиці району.
Зранку воно знов посипало, ми по новій їдемо і це зручне. Зараз будемо чистити оце Автозаводську і будемо чистити всю Оболонь повністю.